24 серпня 1991 року, коли було проголошено незалежність України, депутати Верховної Ради були такі раді, що забули звільнити Степана Ільковича з ув'язнення. Пам'ятаєте? Не прийняли відповідної постанови. Потім запитували. Я хочу, щоб ми з вами не повторювали таких помилок. Пам'ятали про ув'язнених, пам'ятали про тих, хто страждає за політичними переслідуваннями, пам'ятає про тих, хто не допущений до виборів, тому що влада їх боїться. Пам'ятаємо кожного, хто з нами на цьому мітинзі, хоча зараз не може тут фізично знаходитись. Якщо буде встановлено і відновлено законність в цій країні, якщо в цій країні буде свобода слова, ці люди вийдуть на свободу, будуть брати участь у виборах, будуть брати участь у політичному процесі, а ви вже будете вирішувати, не Янукович, а ви вже будете вирішувати за нашими програмами, за програмами наших колег, кому довіряти, а кому ні. Це ваше право, а не право Януковича і судової системи, яка сьогодні підконтрольна владі. Хочу надати слово заступнику генерального директора каналу ТВі Наталі Катеринчук, нашій колезі, яка робить кожного дня новини, які ви дивитесь.